У зовнішній політиці культ великої перемоги виконує функції виправдання зовнішньополітичних амбіцій і зовнішньої агресії. Тобто ідея такова: ми переможники нацизму, ми врятували світ, і, до речі, Росія узурпувала на широкому рівні право бути єдиними переможниками нацизму. Тобто нам дозволено більше, ніж іншим. Цей культ і зовнішньополітичне завдання виконує. Достатньо наших опонентів геополітичних назвати нацистами або фашистами, там немає різниці для пропаганди. І трансформуючи культ перемоги на цих наших опонентів, ми можемо виправдати любу агресію проти них, проти України, проти країн Балтії, які теж звинувачуються в нацизмі, Польщі, Європи. І це теж йде з радянських часів. Всі, хто проти нас, це нацисти і фашисти, незважаючи на те, реально чи ні.